Чудово бути в Домі Божому, брати та сестри. І сьогодні ми з вами будемо вивчати Слово Боже. Але перед цим я хотів би помолитись, можна сидячи. Отець наш Небесний, дякуємо Тобі за цей день. Дякуємо Тобі за те, що Ти через пророків і через апостолів залишив нам Твоє Слово. Твоє Слово живе, Твоє Слово вічне, Твоє Слово благодаті. Будь ласка, Боже, благослови наші серця, нехай вони будуть відкриті, Боже, для Твого Слова. Дай нам бажати жити відповідно до Твого Слова. Благослови нас в ім'я Ісуса Христа, Спасителя Церкви. Ми молимося зараз. Амінь. Сьогодні ми будемо з вами вивчати текст з Писання, який записаний в посланні до Галатів. Давайте відкриємо Біблію, послання апостола Павла до Галатів. П'ятий розділ, і я прочитаю двадцять другий та двадцять третій вірші. Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Брати та сестри, я хотів би задати вам питання. Скажіть, будь ласка, чи легко любити? А терпіти? А бути добрим? Чи легко це все? Це все дуже важко, я з вами погоджуюсь. Ну, нам легко абстрактно любити весь світ, так? Знаєте, насправді любов проявляється, я вважаю, наприклад, в родині. Подумайте, чи легко любити чоловіка чи дружину? Якщо повернути час назад, то ви одружились би ви на своїй дружині чи чоловіку? Не відповідайте вголос на це питання. Бути добрим нелегко, так? І тому це плід. Це не те, що нам дано як подарунок, це плід, який нам потрібно принести. Мені також цікаво, чи працював з вас хтось колись на полі? Там, чи саджали ви щось небудь? Так, я думаю, багато з вас це робили. І ось ви знаєте, як важко, да, доглядати за культурами. Для плода, для того, щоб плід зростав, у того, хто саджає, повинно бути дещо. Я ось хотів би також прочитати з послання Якова, п'ятого розділу, Там написано: «Отже, брати, будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі, терпляче очікує його, доки випадуть ранні та пізні дощі. Довготерпеливі будьте й ви, зміцніть ваші серця, адже прихід Господа вже близько». Дивіться, виявляється, щоб отримати плід від землі, хлібороб довго і терпляче очікує. А як ви вважаєте, а духовний плід легше принести, ніж фізичний плід? Так, нелегко принести. І я хотів би навіть згадати зараз притчу про сіяча. Я думаю, ви знаєте цю притчу, так? Вийшов сіяч сіяти зерно. Коли він сіяв, одне зерно впало при дорозі і було витоптане, інше всохло, бо не було вологи, а інше впало на добру землю і, зійшовши, дало врожай. І ось там п'ятнадцятий вірш, це Євангеліє від Луки, в п'ятнадцятому вірші написано: «А те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово, щирим і добрим серцем бережуть і приносять плід у терпінні». У терпінні. Нам потрібно з вами бути у терпінні, чи не так? Знаєте, є віруючі, які не приносять плодів, у яких ви не знайдете цих якостей, які записані в уривку. Любов, радість, мир. І, до речі, таких віруючих немало, на жаль, немало. І як ви вважаєте, чи подобається Богу, що у деяких віруючих немає плода? Не подобається. І я хочу також зачитати п'ятий розділ пророка Ісаї. Там є пісня про виноградник. Ось послухайте, будь ласка, уважно. «Заспіваю моєму улюбленому пісню про його виноградник. В мого улюбленого був виноградник у родючому місці на схилі гори. Він перекопав його, очистив його від каміння і засадив його добірною виноградною лозою. Побудував посеред нього башту і викопав у ньому чавило. Він очікував, що лоза родитиме хороші грони винограду, а вона вродила дикі ягоди. Тепер же ви, мешканці Єрусалиму, розсудіть між мною і моїм виноградником. Що ще я мав би зробити для мого виноградника, чого я для нього не зробив? Отже, тепер я сповіщу вам, що зроблю з моїм виноградником. Заберу його огорожу, і нехай його нищать. Зруйную його стіну, і його топтатимуть. Залишу його на спустошення».
Знаєте, коли ми не приносимо добрих плодів, Богу це дуже не подобається. І є дві вірні ознаки, за якими визначається наявність духовного плоду. По-перше, у людини, яка має духовне життя, немає згубного панування плоті. Такий християнин, він не живе за плоттю. Ну, плотські прояви іноді з'являються, так, в його житті, але загалом його життя не характеризується всіма тими якостями, які Павло перераховував в п'ятому розділі послання до Галатів. Він там писав розпуста, гнів, ворожнечі, ось такі якості негативні. Тобто згубного панування плоті немає в його житті, але навпаки, в його житті є друга ознака. В ньому проявляється цілюща дія Духа. Він має прояв життя, цього нового життя, яке є в ньому. І ця ознака є правильною ознакою наявності духовності. І знаєте, це не церковний стаж, це не те, як скільки він вивчив віршів з Писання. Ніщо з цього не є визначальним. Ну, хоча, звісно, це може вказувати на наявність духовного життя, але може і не вказувати. Істинним критерієм перевірки наявності духовного плоду є саме любов. І ми з вами розглядаємо ці прояви благодаті зараз. двадцять другий, двадцять третій вірші. Я ще раз хочу зачитати. Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Скільки їх там? Дев'ять. Знаєте, як у діаманта. У діаманта п'ятдесят сім граней, а тут у нас дев'ять граней таких. Дев'ять граней благодаті, можна сказати. І перша грань, яку Павло називає, це любов. Першу якість, на яку він робить особливий наголос. І ми вже, читаючи його послання, бачимо, в п'ятому розділі він багато разів приділяє увагу саме любові. Ось шостий вірш я хочу зачитати. Бо в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання не мають сили, а тільки... Що має силу у Христі Ісусі? Віра. І ця віра не просто якась абстрактна, так? Вона жива віра. Віра чинна. Віра, яка працює. І працює як? Проявляється через любов, так. І тепер не дивно, коли він перераховує чесноти християнського характеру, він починає саме з любові. Але не лише Павло робить цей великий наголос на любові. Інші апостоли теж велику увагу приділяли. Наприклад, перше послання Петра. Невелике послання, там п'ять розділів всього. Але чотири рази в цьому посланні Петро говорить про любов і закликає до любові. Ось, наприклад, хочу також зачитати. Насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів.
Найбільше християн повинно відрізняти що? Любов, саме любов. А чому саме любов є християнською цією чеснотою, яка має таку велику важливість? І ми можемо зробити принаймні два спостереження. По-перше, в контексті нашого вивчення п'ятого розділу послання до Галатів ми бачимо, Павло називає любов підтвердженням життя Божого. Любов підтверджує життя Боже в нас. Плід Духа – любов. Наявність любові є оцим правильним показником. Тобто те, що людина щось говорить, щось асоціює себе з якоюсь церков'ю, з деномінацією, це все ні про що не говорить, якщо в неї не буде любові. Так? Любов є підтвердженням життя Божого в людині. І в першому посланні апостола Івана, його, до речі, часто називають апостолом кохання, в чотирнадцятому вірші написано: ми знаємо, що ми перейшли від смерті до життя. А звідки ми це знаємо? На яку ознаку апостол Іван орієнтується? На ту саму ознаку, яку нам називає апостол Павло. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті до життя, бо любимо братів, а хто не любить брата, той перебуває в смерті. Тобто наявність любові підтверджує життя Боже в нашому серці. Також в іншому посланні, в посланні до римлян, Павло писав: «Надія не засоромить, бо любов Божа влилася в наші серця через даного нам Святого Духа». Зауважте, любов Божа влилася в наші серця Духом Святим. І тепер людина Божа має цю любов. І тепер вона здатна завдяки наявності цієї любові жити в послуху Божому закону. А весь закон зводиться до чого, ми пам'ятаємо? Любити Бога і свого ближнього, так? Але я ще раз хочу наголосити, що ця здатність, ось ця можливість у віруючій людині є тільки тому, що Дух Святий робить в людині свою роботу. І про це пророкували пророки. І Бог від свого народу чекав на плід, а плоду не було. Ви знаєте, є багато в Біблії метафор, які ілюструють відсутність плоду. Виноградник, який не приносить плоду, так? Смоковниця безплідна. Бог чекав на плід, а плоду не було. І Бог передбачав, що так буде не вічно. Ось пророк Єзекіль в тридцять шостому розділі передбачає, і там містяться такі слова.
тридцять шостий розділ. «І окроплю вас чистою водою. Ви, ви звільнитесь від усіх ваших нечистот, від усіх ваших ідолів я вас очищу, і я дам вам серце нове, і нового духа вкладу в вас, і видалю з вашого тіла кам'яне серце, і дам вам серце тілесне. Я дам вам духа мого, і зроблю так, що ви будете жити за моїми заповідями та дотримуватись моїх законів, виконуючи їх». І саме Дух Святий дає нам цю здатність бути слухняними Божим заповідям, так? Ось чому любов є е, такою важливою і має першорядну важливість. І любов нас також вона змінює нас внутрішньо. Ви знаєте, ми всі створені за образом і подобою Бога. Ми добре розуміємо, що образ і подоба Божа, вона після гріхопадіння була, ну, не повністю, але втрачена. Була дуже спотворена. Людина втратила цю можливість мати взаємини з Богом безпосередньо. Тобто людина, вона померла духовно. І через народження згори, через милість Святого Духа, Бог поступово відновлює в нас свій образ. Так, апостол Іван в четвертому розділі пише: «І ми пізнали й повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому». Бог нам себе відкриває, і Він каже, що любов є невід'ємною частиною Його сутності. Тобто це не абстрактне якесь там визначення, це справжня реальність. І ми можемо з вами, говорячи про любов, ще зробити декілька спостережень і відповісти на питання, а яким чином проявляється ця любов? Божа любов, як вона діє? І перше ми можемо сказати ось в контексті п'ятого розділу, розглядаючи це питання, любов виявляється через служіння. Коли Павло вперше згадує про любов, він каже, ось тринадцятий вірш послання до Галатів, п'ятий розділ. «Адже ви, брати, покликані до свободи, тільки б свобода ваша не стала причиною жити по-тілесною, по-тілесному, але любов'ю служіть один одному». Любов'ю служіть. І любов є саме цим мотиватором жертовного служіння одне одному. Знову таки, в контексті церкви, в контексті помісної громади. Ми, коли говоримо про прояви цих плодів, ми говоримо про контекст церкви. І Павло, він теж адресує конкретні церкви. І, знаєте, у них були конкретні також проблеми у взаєминах. І він називає жертовне служіння один одному ось цим реальним проявом любові.
Ось що має мотивувати наше служіння. Ось Богдан казав нещодавно, так, що комусь там платять зарплату, да, для когось це є мотиватором. Хтось просто хоче реалізувати себе, хоче свій статус якось підвищити. Але це все є неправильною мотивацією. Ось тут нам вказано правильну мотивацію. Любов – це основа служіння. Амінь. Любов мотивує нас, і вона є ось цим паливом, яке має наше служіння рухати. І, і знаєте, це не лише в церкві стосується. Тут йдеться про служіння один одному, не лише на рівні церкви. А як ми служимо один одному? Рома, як твої справи? В тебе все добре. Привіт, Кирил, як ти? Так, коли ми зацікавлені в потребах один одного, і в цьому немає нічого складного, знаєте, там не треба вигадувати якісь складні схеми. Іноді служіння один одному – це просто проявляється в зацікавленості. Іноді ти можеш допомогти комусь матеріально, прийняти участь в житті, підтримати словом, зателефонувати, так? І це все є проявом конкретної любові. Тому що здебільшого люди в світі, вони не здатні на таке жертовне, на таку любов. Ось, я думаю, ви чули про відомого філософа Еріха Фромма. І він писав: володіючи ринковою психологією, готовий віддавати, але тільки отримуючи щось натомість. Віддати і нічого за це не отримати для нього означає бути ошуканим. Тобто, якщо я віддаю і нічого не отримую, значить мене обдурили. А християнська любов, Божа любов, вона жертовна, вона віддає, і вона нічого не хоче, ну, не просить натомість. І Ісус нам показує на своєму прикладі. Він поклав свою душу за нас. І ми повинні бути, ми теж, ми повинні бути готовими покласти теж наші душі за брата. Але перш ніж ми дійдемо до такого найвищого ступеня прояву Божої любові, ми повинні бути на практичному рівні навчитись жертвувати чимось меншим. Адже, я думаю, ви знаєте, в контексті церкви ми всі опиняємось в таких ситуаціях, де нам потрібно чимось пожертвувати. Може енергією, може часом, може коштами, може якимись своїми бажаннями, обмежити себе в чомусь, щоб послужити своєму ближньому. Отже, практичне вираження любові у жертовному служінні. І приклад такої жертви ми бачимо в Ісусі Христі. Також, по-друге, в контексті п'ятого розділу, який ми сьогодні розглядаємо, п'ятий розділ послання до Галатів, ми можемо сказати, любов проявляється у творенні теплих взаємин між членами церкви.
Павло, він адресує конкретну проблему. Він каже церкві того часу, що ви з'їдаєте один одного, ви гризете, бережіться, бо ви можете бути винищені. Дякую. Ви можете бути винищені один одним навіть. Чому у вас ця проблема? Тому що дефіцит любові. У вас любові не вистачає. І він каже про плід духу є любов. Тому що плоть, вона працює на руйнування. Після гріхопадіння у людини розірвався контакт з Богом і зруйнувалась здатність будувати взаємини. Ви пам'ятаєте, перший сімейний конфлікт стався між ким? <laughs> Між Адамом і Євою, так. І знаєте, я не думаю, що Адам і Єва, тримаючись за ручки, виходили за браму Едемського саду. Вони посварились, їхні стосунки були розірвані з Богом, їхні стосунки були розірвані один з одним. І це плоть, яка проявляє себе. І потім, коли Каїн убив Авеля, здавалося б, щойно гріхопадіння сталося, ну, ще немає цього тривалого процесу, так? Але вже перше покоління людей. І Каїн не просто там розізлився, налаяв свого брата. Ні, він його вбив, пролив кров. Це нездатність будувати стосунки. Також я хотів би пригадати, французький філософ Жан-Поль Сартр писав: «Пекло – це інші люди». Ця фраза, вона звучить в його п'єсі «За зачиненими дверима». І ця, вка... ця фраза «Пекло – це інші люди» вказує, що саме взаємодія з іншими людьми та їхня оцінка можуть призвести до страждань і відчуття пекла. Чому він так написав? Він це написав, тому що він бачив, ми залежимо від оцінки інших людей. А інші люди не можуть нам дати правильну оцінку. Інші люди впливають на наше ставлення до інших людей. Вони формують наші стосунки, і у всі ці складності ми не можемо розібратися. Тобто ми завдаємо один одному біль. Пекло – це інші люди, з його погляду. Але Павло каже, так не повинно бути. Це життя по плоті. Божа любов пролилася в наші серця. І прояв Божої любові полягає саме в тому, що ви можете перемагати оцю плотську нездатність будувати теплі взаємини. Ви перемагатимете. І ну, ми всі, ми маємо потенціал. Але це непросто, звісно, це непросто. В Писанні є безліч прикладів, які вказують нам на те, що навіть за часів апостолів церкви мали дефіцит любові. Навіть можемо згадати лист до Коринтян, там в першому розділі, у них там з'явились секти. Там хтось казав, я Павлів, хтось казав, я Аполлосів, хтось казав, я, він ще там чийсь. У них з'явились конфлікти, сварки. Тобто це було навіть в першій, в першоапостольській церкві. І знаєте, зі смертю апостолів ця проблема нікуди не пішла, вона навіть посилилась. В якому стані сьогодні церква знаходиться? Це риторичне питання. Знаєте, я пригадав один приклад щодо цього, як в Мексиці декілька років тому загинув дресирувальник тварин диких прямо на арені, і тигр його розірвав. І хоча раніше ця тварина слухалась дресирувальника, але дика природа проявила себе. І цей приклад, мені здається, добре ілюструє те, що відбувається з нами. Ми теж маємо дику природу. У кожного з нас вона є. Але людей, які мають Божий дух, відрізняє те, що вони опираються, вони пригнічують ці бажання плоті. І вони здатні перемагати, вони здатні її контролювати. Ми повинні мати цю поблажливість один до одного, бути терплячими, прихильними. Невтомно це робити. І якщо у нас є прояв любові, ми це робитимемо. Любов, вона не тільки є мотиватором, але вона також повинна сприяти нашій поблажливості. Ось в посланні до Ефесян, в четвертому розділі Павло пише: «Отже, я в'язень у Господі, прошу вас, щоб ви поводились гідно звання, до якого були покликані, з усякою покірністю і лагідністю, з довготерпінням, у любові, підтримуючи один одного, намагаючись зберігати єдність духа в союзі миру». Тобто ми служимо один одному любов'ю, і ми покриваємо провини один одного теж любов'ю. Я думаю, ви знаєте тринадцятий розділ послання до Коринтян. Цей розділ ще часто читають на одруженнях. Любов довго терпить, любов милосердна, пам'ятаєте, так? Але знаєте, там не йдеться про весілля. <laughs> Там йдеться про життя в церкві. І Павло каже, і Павло каже, що якщо в мене є дари, і я своє тіло віддам на спалення, і все своє майно пожертвую, але в мене при всьому цьому не буде любові, то ніякої користі від цих жертв не буде. Любов є основою християнських взаємин. І отже, ми з вами сьогодні говоримо, що ознакою духовної зрілості є ось цей потенціал Божої любові в серці. І ми з вами, маючи цю благодать в серці, маємо обов'язок реалізовувати цей потенціал. Ми повинні приносити плід. А як нам тепер на практичному рівні розвивати цю любов? Як її виховувати? Ось давайте розглянемо декілька практичних порад.
Почати можна з того, щоб пам'ятати про важливість любові. Ми з вами ось сьогодні читаємо послання до Галатів, п'ятий розділ, і там одразу написано: плід духу є любов. Ми пам'ятаємо про важливість. Апостол Павло починає з цього. Любов має першорядну важливість. І також ми пам'ятаємо, що інші апостоли теж наголошують на любові. І коли ми потрапляємо в якусь ситуацію, ми повинні бути здатними, розуміючи цю ситуацію, визначити другорядне від головного і пам'ятати, що дійсно важливо. Тобто, скажи своєму ближньому, пам'ятай про важливість любові. Також, друге, розуміючи, що любов є частиною благодаті, це щось, що за нашою природою нам не притаманне. Людина, яка не народжена згори, не може мати любов Божу в серці. Отже, ми повинні просити, просити любов у Бога. Просити, щоб Дух Божий робив в нас цей плід. Тому що ми своїми зусиллями не можемо це зробити самі. Нам потрібна благодатна дія Духа Святого. Тому що це любов Божа, це не людська любов. І щоб ця любов зростала, потрібно просити любов у Бога. І знаєте, апостол Павло про це просив. У посланні до Филип'ян, першому розділі, нам записана молитва Павла. І ми вчимося молитися, читаючи молитви, які записані в Біблії, так? Отже, я хочу прочитати в посланні до Филип'ян. Ось моя молитва за вас, щоб любов ваша все більше зростала разом із знанням і розумінням. Молюся я, щоб ви повсякчас були спроможні розрізняти важливе від нікчемного і завжди могли вибрати найкраще і залишатися чистими й бездоганними до дня приходу Христового, щоб ви з допомогою Ісуса Христа сповнилися плодами праведності на славу і хвалу Божу. Знаєте, Павло молиться за церкву, яка в принципі була нормальною, здоровою, нормальною церквою. Але Павло молиться, і він каже, щоб ваша любов все більше і більше зростала. У вас вже є любов, ви виявляєте її, але моє бажання і моя молитва, щоб благодать Божа ще більше вирощувала вас любов. Ось наше бажання, церква, також. Ми маємо просити також це у Бога. І ми повинні зробити цю молитовну потребу постійною молитовною потребою в нашій церкві та, та особистих молитвах також. І третя, третя порада дуже проста. Виявляйте любов на ділі. Потрібно починати діяти, брати та сестри. Не чекати, коли осяє, <laughs> коли з'явиться щось. Просто вже стільки, скільки маємо, стільки виявляємо. Не чекаємо, коли нас будуть любити. Потрібно виявляти любов.
Шукати цю можливість, а вона завжди є. Допомагати один одному, дбати про один одного, так? І це все буде проявом Божої любові. І це все буде прославляти Бога і буде плодом. Буде плодом, якого, до речі, Бог не дочекався від ізраїльського народу. Але в церкві Ісуса Христа ми бачимо, що цей плід проявляється. Сьогодні ми з вами говоримо про важливість Божої любові, і ми з вами спостерігаємо, як вона може проявлятись у нашому служінні, один одному, в церкві, в теплих стосунках, в здатності будувати теплі відносини. І отже, ми з вами відповіли на питання, як нам зробити внесок, що ми конкретно можемо зробити, так? І ми з вами розглянули три поради. Пам'ятаємо про першочергову важливість, любов найважливіша. Друге – це просити любов у Бога в молитві, тому що самі ми не можемо, самі ми не, не спроможні. І третє – це виявляти любов на ділі. І нехай Господь нам допоможе в цьому разом, так? І давайте помолимось разом.